У Міністерстві оборони США відмовилися від публічних оцінок, чи російські війська справді захопили Бахмут. Як заявив на брифінгу речник Пентагону Пет Райдер, хоча Росія і утримує значну частину території міста, але українська армія продовжує вести бойові дії поблизу Бахмута. 2 дні тому Пригожин вкотре анонсував відхід вагнерівців з позицій 25 травня. Але сьогодні названі ним терміни він знову сам і пересунув. Докладніше у цьому відео. Після штурму ЗСУ залишки якогось російського підрозділу намагаються втекти з-під Бахмута. Відео в обід 24 травня в телеграм-каналі опублікувала 3-я штурмова бригада. А це відео допиту взятого напередодні в полон російського найманця. Його завербував вже не Пригожин, а Міноборони, яке створило свою ПВК «Ветеран».
Все вместе, все три роты объединились, сказали то, что это, мы не поедем никуда, у нас ни подготовки, ничего нет, то есть, ну, какие из нас это, какой передовой, ну, какая передовая? Вот. Ну, на что нам сказали, это, говорит, если вы не поедете, мы сейчас загрузим КамАЗ, вас больше никто не увидит.
Ці кадри опублікував командувач сухопутних військ генерал Сирський, а під відео дописав: «Сили оборони продовжують оборонну операцію та мають успіхи на флангах Бахмута».
Это обозначает то, что это обозначает. Есть тактические успехи вооруженных сил Украины на флангах. Подробности не раскрываются. Соответственно, проводятся комплексные мероприятия по возможному окружению российской группировки, сосредоточенной в районе Бахмута. Любая информация, ну, скажем так, вне по сообщению Генштаба Вооруженных сил Украины может навредить как самому характеру проведения операции, так и, соответственно, может быть использована российской стороной для проведения информационно-психологических операций.
Тим часом Євген Пригожин дав дуже дивне інтерв'ю прокремлівському політтехнологу Костянтину Долгову. У ньому він назвав українську армію найсильнішою у світі та визнав, що Росія сама винна у тому, що відбувається.
Мы пришли по-хамски, прошлись сапогами по всей территории в поисках нацистов. Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем. Подошли к Киеву. Потом, русским языком называю, обосрались и отошли. Дальше к Херсону, обосрались, отошли. После этого, или там до этого уже времена путаются, Изюм, Красный Лиман. И как-то у нас все вот не складывается.
Перед цим Пригожин довго розповідав, як його найманці героїчно взяли Бахмут і як ніхто заслуговують на відпочинок і перепідготовку. Відводити своїх він тепер збирається не 25 травня, як обіцяв, а вже 1 червня. Але тут цікаво інше, як кремлівський політтехнолог підіграє Пригожину та натякає на можливу здачу Бахмута. Слухайте самі.
Евгений Викторович, я не могу не задать этот уточняющий вопрос. Вы сказали, что будете передавать позиции. Есть ли готовность их принимать?
Они обязаны принять. Если принять не могут, то соответствующие лица должны застрелиться.
Застрелитися Шойгу та Герасимову Пригожин пропонує вже не вперше. І цими заявами він лише підігріває інтерес до своєї персони і дуже схоже, що мітить зайняти нішу Жириновського. Покійний лідер ЛДПР довгі роки був вірним спаринг-партнером Путіна на виборах, які ніколи не вигравав, проте отримував дуже щедре держфінансування для своєї нібито опозиційної партії. Повертаючись до ситуації під Бахмутом, на російському Міноборони у своїх переможних звітах варто згадати, що йдеться не лише про цей зруйнований вщент населений пункт, а й цілу агломерацію. А там практично всі висоти вже під контролем ЗСУ.
Эти высоты позволяют держать под тотальным огневым контролем и, соответственно, вести разведку позиций оккупационных войск и ЧВК «Вагнер». Следует отметить успешный характер действий вооруженных сил Украины именно в районе Хромовой. За последние сутки вооруженными силами Украины в ходе успешных наступательных действий фактически были полностью разбиты полк так называемых мобилизованных 1307, место постоянной дислокации Омск.
Говорить це рівно про те, що на флангах російського угруповання зосереджено найбільш деморалізовані та непідготовлені у військовому плані військові підрозділи, що складаються з так званих мобілізованих. Виходить, що політтехнолог Долгов, ставлячи Пригожину питання, а чи утримає російська армія Бахмут, вже знав відповідь. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.